Ну і за даними опитування Gradus Research Company, 63% українців через стрес мають тривожний сон, а 45% – це безсоння. Ця проблема дуже поширена, адже майже кожну ніч російські атаки позбавляють українців повноцінного сну та підвищують стрес і знервованість. Ці проблеми посилюються ще й через посттравматичний стресовий розлад ПТСР, який особливо поширений серед військових і цивільних, що зазнали серйозних травмуючих подій. Ну і далі у нас на зв'язку Юрій Погорецький, президент Української асоціації медицини сну, лікар, кардіолог, сомнолог. Пане Юрію, доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Ну, от хотілося б поговорити з вами про сон. Наскільки це взагалі, поясніть наш звичайним громадянам, які не мають медичної освіти, наскільки значучий сон, які розлади в загальній нервовій системі, в функціях шлункового тракту, що може статися з людиною, якщо у нього не буде, у неї, у цієї людини не буде повноцінного сну?
Сон тягне за собою пошкодження, поганий сон, нездоровий сон, тягне за собою пошкодження всіх систем в організмі. В першу чергу серцево-судинну систему, ендокринологію, весь гормональний статус порушується. Щоб ви зрозуміли важливість для наших українців донести істину, що в жовтні 2023 році Всесвітня організація охорони здоров'я поставила на перше місце в любій дисципліні по медицині здоровий сон. Якщо буде здоровий сон, буде здоров'я. Не буде здорового сну, не буде здоров'я. Хочу повернутися на те, що ви звернули увагу. В першу чергу давайте проконсультуємо наших військовослужбовців. Справа в тому, що по американським свідченням ті військові, які воювали з 2001 по 2014 рік в Афганістані, Сирії, Лівії, Ірак і так далі, відстежувалося 650% приросту безсоння, а також 600% приросту хропіння і апноe. Такі ж цифри відносяться до метаболічного синдрому, тобто набору зайвої ваги. Тому у військовослужбовців люба реабілітація повинна починатися з ліквідації проблем зі сном, з хропінням, апноe і налагодити їм нормальну вагу. Но в першу чергу налагодити їм повноцінний здоровий сон. Якщо вони на передовій сплять по 2, по 3, максимум по 4 години, то це боєспроможність втрачається дуже сильно. Боєспроможність, роботоспроможність, щастя, сексуальність, активність, стресовитривалість – це все пов'язано зі здоровим сном. Гормон мелатонін творить чудо. Тому давайте почнемо вчитися спати, хоча б під час війни зрозуміти, що в 22-й треба навчитися лягати спати. В 23:00 гормону мелатонін виробляється в 5 разів більше, ніж за всю послідучу ніч.
І Нобелівська премія 2017 року підтвердила, що на генетичному рівні ця крапка закріплена, зафіксована. Не можна лягати в 12 першій і зловити повноцінний свій мелатонін. Ні, в 22-й, діточки в 21-й. Якщо відстежити графіки бомбардування, то це 5, 6, 4 година. Давайте навчимося лягати в 9 годині. Як виживати в момент бомбардування? Використовуйте ті дні, коли не бомбардують, не займайтеся господарством, хобі, там, спортзалом. Використовуйте це для повноцінного сну. Ті дні, коли не бомбардують, висипайтеся. Не дивіться телевізор, не гуляйте в нічні клуби і так далі, хоча вони закриті. Давайте ще підсилимо свій мелатонін продуктами, багатими на триптофан. Це індичка, кролик, дичина, перепілки, потім яйця перепелині курячі, потім горішки, кедровий, миндальний, грецький. Там є триптофан, із якого виробляється вночі мелатонін. Таким чином ми можемо стимульнути свій мелатонін внутрішній. Далі, бананчик 1-2 на ніч, молоко з медом діточкам, обов'язково, голландські сири і так далі. Тобто триптофанові продукти. Також, особливо в жінок зараз, взагалі в будь-який момент, вивчаємо проблеми рівень ферритіна і вітаміна В12. Ферритин сприяє відтворенню нових нейронів під час сну. Сон стає якісним. Під'їдаємо м'ясо, печінку, гранат, шпинат, гречку. Вегетаріанство під час війни особливо не потрібно. Їмо м'ясо. Тому звертаюся до військових дієтологів, волонтерів, які возять продукти харчування на передову військовим, збільшить постачання тих продуктів, які дають триптофан. А із триптофана буде мелатонін. Це буде спокій, це буде роботоспособність, це буде таланти. Дайте нашим хлопцям трошки більше мелатоніну. Для загального населення і всім нам. Останні поради військової сомнології. Одна із – виключити максимально негативу з нашого життя. Виключити з нашого життя максимально токсичних людей. Викресліть їх із свого життя.
Оце працює на 100%, пане Юрію, хочу сказати. Я навчився говорити з початку війни слово «ні», називати тих, ну, з ким не хочу спілкуватися, просто не спілкуюсь. І все дуже просто стало. <laughs> Набагато простіше стає.
Друга порада української військової сомнології, між іншим, в вересні місяці нас запрошують доповісти у успіхи української військової сомнології. Позитив. Створюйте з самого ранку максимально позитиву в сім'ї, в оточенні. Створюйте, обмінюйтеся, починаючи з поцілунків, обнімашків. Діточкам це особливо зараз потрібно. Кохання побільше, відвертого спілкування, гумору, оптимізму. І це стає на друге місце. На перше місце в медицині стає сон, на другому місці позитив. Позитив дасть нормальний здоровий сон, сон дасть здоровий оптимізм. Тому, шановні українці, цінуємо своїх рідних, близьких, суспільство. Давайте максимально примножувати по оптимізму і позитиву. Бажаю всім повноцінного здорового сну. Цінуйте сон.
<laughs> Я хотів підіграти вам, сказати, що ви навіть так вже попрацювали зі мною.
Між іншим, якщо є можливість днем доспати, рекомендовано 30 хвилин чистого сну, тобто 10-15 хвилин на засинання і чистого сну 30 хвилин. Японська компанія Toyota, одна із перших 30 років тому назад, запровадила сон після обіду. Обов'язково. Легко виходити з неглибокого сну за 30 хвилин, і роботоспроможність підвищиться, і боєспроможність підвищиться на 50-70%. Менше буде травматизму, менше буде аварійності, менше буде інсультів, інфарктів на робочих місцях. Тому проблеми зі сном сьогодні, між іншим, внесені в ВЛК міністром оборони, внесено вивчати порушення сну у військовослужбовців. Це дуже архіважливо. То, синдром, посттравматичний стресовий синдром, ви згадали. Відкриваємо будь-який підручник, посібник, на першому місці буде стояти порушення сну. Починаємо з нормалізації сну у всіх нас цивільних, діточок і, в першу чергу, військовослужбовців. Так що дякуємо їм, що вони не досипають, але все-таки продовжують нас боронити. Дякуємо, хлопці.
Пане Юрію, дякую вам. І ще таке запитання. А за скільки годин краще не їсти на ніч? От я навіть взагалі помітив, якщо поїв червоного м'яса перед сном, то і сни якісь ну, відбуваються відверто дурнуваті. Здебільшого ти можеш спати просто, не бачачи ніяких снів. А я бачу якісь страшилки, якісь починаються. От коли їси м'ясо на ніч, його краще цього не робити. Скажіть, що не робити, що не їсти на ніч і за скільки не їсти на ніч?
Я скажу так, щоб всі зрозуміли, шашлики краще починати десь з 12-1 годині дня, щоб до вечора вже м'ясо не вживати. М'ясні продукти – це важкі продукти. Краще от ті продукти, які я називав, триптофанові. Шматочок сира, бутерброд з сиром, горішки під'їли, бананчик під'їли, чаї попили, між іншим, з кавою. Не зловживаємо в другій половині дня після 12-ї. Каву, чорний чай, зелений чай не зловживаємо, кофеїн нам на вечір не потрібний. Міняємо на трав'яні чаї, карпатські чаї. Тобто легкий перекус з триптофановими продуктами рекомендовано. Коли кажуть, після 6 години я не їм, мозок не зможе спати.
Так після шостої смачніше ж всі знають.
І це нічний дожор, він відступить, якщо буде працювати мелатонін. Схуднення за рахунок мелатоніну, успіх нашої української лабораторії сну 122 кілограми за 4 роки. 220 кілограм наїв айтішник-програміст. Між іншим, в групі ризику журналісти, лікарі, пожежники, рятувальники, військовослужбовці. Тому гормон мелатонін відрегулює і є моменти схуднення. В середньому 40-45 кілограм зайвої ваги можна схуднути за рік. Тому під'їдаємо розумні продукти з триптофаном.
Пане Юрію, дякую. Вона вже написала нам наш студійний вайбер. Тетяна написала: "Добрий день, Андрію. Дуже дякую за консультанта про сон". Тому Юрій Погорецький був з нами, президент Української асоціації медицини сну, лікар, кардіолог, сомнолог. Дякую вам, що були з нами.